Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у інтерв'ю кільком європейським виданням підкреслив, що не виключає можливості присутності польських військ на території України і підкреслив, що ми маємо примусити російського очільника Володимира Путіна здогадуватися щодо наших намірів. Щоправда, у інтерв'ю європейським журналістам Радослав Сікорський не визначив, які саме функції польські війська можуть виконувати на українській землі. Однак неважко помітити, що це серйозна зміна його власної позиції. Раніше очільник польського зовнішньополітичного відомства називав можливість присутності військ країн-членів НАТО на території України неприпустимою. Але останнім часом можна констатувати, що позиція Радослава Сікорського значно радикалізувалася. Так, він у інтерв'ю виданню Guardian підкреслив, що Україна має право використовувати зброю західного походження для ударів по суверенній території Російської Федерації. Як відомо, погляди західних союзників на це питання зараз серйозно розділилися. У той час, як генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та інші представники західних урядів і міжнародних організацій підкреслюють, що прийшов час дати Україні шанс знищувати російські військові об'єкти на власній території Російської Федерації, інші політичні діячі, серед яких, скажімо, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні та провідні представники її уряду, відомі своїми тісними зв'язками з Російською Федерацією у недавньому минулому, категорично виступають проти такого дозволу. Серйозні дискусії відбуваються і в адміністрації Сполучених Штатів. Ну і щодо присутності військ, ми з вами також можемо спостерігати інтенсивні дискусії протягом останніх місяців. Після того, як у другу річницю з початку великої російської агресії проти України президент Французької Республіки Еммануель Макрон після саміту на підтримку України у Єлісейському палаці вперше не виключив можливості присутності військ країн-членів НАТО на території України. Тоді ці слова французького президента багато хто схарактеризував як непродумані і епатажні. Однак з часом виявилося, що є чимало європейських політиків, готових погодитися із цим підходом Еммануеля Макрона, зокрема в разі різкого загострення ситуації на російсько-українському фронті, до якого тяжіє президент Володимир Путін, який робить ставку на Багаторічну війну на виснаження. Сам Еммануель Макрон неодноразово підкреслював, що головною умовою запровадження військ країн-членів НАТО, зокрема французьких військ на територію України, може бути реальна загроза існування української держави. І це, мені здається, досить важлива теза, адже ми знаємо, що головною стратегічною метою російського президента та його співвітчизників у війні з Україною є ліквідація української державності із подальшим приєднанням території України до Російської Федерації. І це, як ми розуміємо, досить важливий момент. І Європа, і Сполучені Штати, і інші країни цивілізованого світу мають зосередити свої зусилля насамперед на збереженні української державності, на тому, щоб Володимир Путін усвідомив, що він не зможе досягти цієї своєї амбітної мети, навіть якщо буде продовжувати війну з Україною роками. І, можливо, саме таке розуміння і примусить російського очільника відмовитися від його багаторічних агресивних планів. Тепер до тих європейських політиків, які говорять про можливість присутності військ своєї країни на території України, доєднався і очільник польського зовнішньополітичного відомства Радослав Сікорський. Загалом це починає відзеркалювати позицію сусідніх з Україною країн, які добре розуміють російську небезпеку і, до речі, неодноразово попереджали про цю небезпеку ще тоді, коли більшість країн-членів НАТО і Європейського Союзу тяжіли до хороших і вигідних з економічної точки зору взаємин із путінською Росією, не усвідомлювали, що для Володимира Путіна самі економічні зв'язки із Заходом спрямовані насамперед на створення моделі залежності, яка б допомогла Путіну у окупації території колишніх радянських республік і відновленню російської держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року. І з цією своєю тезою Володимир Путін, як відомо, прорахувався. Однак прорахувалися і західні країни, які вірили, що спільні економічні проекти з Російською Федерацією, такі, скажімо, як газогон Північний потік, утримують Володимира Путіна від подальших агресивних дій. Навпаки, коли Путін усвідомив, що Європа може знаходитися у газовій залежності від Російської Федерації, він ухвалив остаточне рішення про великий напад на сусідню Україну. Тепер країни, які попереджали про небезпеку співробітництва із Російською Федерацією, починають замислюватися щодо підтримки ідеї президента Франції Еммануеля Макрона про введення військ країн-членів НАТО на територію України.
Зокрема, депутати Балтійських країн під час недавньої конференції імені Леннарта Мері у Талліні розмовляли із своїми німецькими колегами про те, що якщо у України не буде достатньо зброї і ситуація на російсько-українському фронті значно погіршиться, війська Латвії, Литви і Естонії можуть увійти на територію України, щоб таким чином зупинити наступ російських військ. Ну, ми прекрасно розуміємо, що таке введення військ балтійських країн на територію України може відбутися фактично тільки через територію Польщі, бо спільних кордонів із Україною у балтійських держав немає. І от тепер ці слова міністра закордонних справ Польщі в принципі створюють певну логіку можливих дій українських сусідів в разі, якщо Російська Федерація буде здійснювати кроки, спрямовані на остаточне знищення української державності і приєднання всієї території колишньої Української РСР до території колишньої Російської Радянської Соціалістичної Республіки. Так що насправді слова міністра закордонних справ Польщі, як і попередні заяви президента Франції Еммануеля Макрона, це серйозний сигнал на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна. І Сікорський правий в тому, що є досить важливим поставити російського лідера у ситуацію стратегічної невизначеності, щоб Путін не усвідомлював, якими будуть реальні результати тих чи інших його дій по відношенню до України, щоб він побачив, що європейські країни готові до серйозної боротьби для врятування української державності і для того, щоб плани Путіна щодо її ліквідації не могли закінчитися якимось важливим і реальним для російського президента результатом. Можливо, саме таке підняття ставок і відкриває перспективи для закінчення російсько-української війни, принаймні у 20-х роках цього сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!